Методи дослідження організму людини. Щоб прожити довге та щасливе життя, потрібно розуміти, як побудований і працює організм. Протягом усієї історії людства розвивалися методи дослідження людського тіла, лікування й профілактики захворювань. Основними методами дослідження фізіології є спостереження, експеримент та моделювання, штучне відтворення процесів за допомогою технічних або комп'ютерних засобів. Поряд із традиційними методами досліджень анатомії людини, що передбачають використання хірургічного обладнання, мікроскопічних методів, широко застосовуються методи рентгенографії, томографічні методи, зокрема комп'ютерна томографія КТ, магнітно-резонансна томографія МРТ. Рентгенографія – сучасний метод отримання зображення органів або тканин за допомогою рентгенівських променів. Методи томографії дають змогу отримати пошарове зображення внутрішньої будови об'єкта дослідження за допомогою рентгенівського випромінювання під час КТ чи за допомогою ядерного магнітного резонансу під час МРТ. До сучасних методів дослідження тіла людини належить також ультразвукове дослідження УЗД, дослідження електричних явищ серця електрокардіографія та мозку електроенцефалографія.